Ви такого ріелтора чекали тридцять чотири роки, і так я прийшов. Однокімнатна квартира, шість з дев'яти. Це в нас район Поділля, професора Шульги, сімнадцять. Перший під'їзд, середній поверх, як ви зрозуміли. Чорновий варіант, стяжка. Я там покажу, як це все робиться. Павло Миколайович, погнали. У нас чорнова квартира, повністю тепла підлога по всій квартирі, окрім зони, де у вас буде ліжко і, звісно, шафа, то розведена повноцінно. Це в нас спальня на вісімнадцять квадратних метрів. Далі йде лоджія, французький балкон з видом прямо на приватний сектор і на парковку. Французький балкон, дивіться, яка парковка велика, величезна. Ого-го. І все тут чудово у нас. Е, ну, ми знаходимося на кухні, це там, де ми можемо чай попити, поїсти. Вона у нас велика простора для цієї квартири. Тут уже автономний газовий котел Optimus, ну не Prime, хай Therm. Е, і розведене під теплу підлогу саме тут. Там у нас вивід під кухонну техніку, кухонна зона, повноцінно е, тепла підлога і є батареї як на кухні, так і в спальні. Покажу вам ще ванну. Ванна кімната, мене видно, це добре. Отут ви можете поставити таку душову кабіну з двома стінками. Е, тут уже інсталяція під е, унітаз, біде, чи як там його називають, душ. А ну, Даша, давай розказуй, потім виріжемо. Пральна машина і зверху рукомийник. Як душ? Гігієнічний душ.